Проїжджаючи через невелике польське містечко Chociwel, ми вирішили зробити коротку зупинку біля озера.
Знаходимося в місті Хоцівел, і озеро називається теж Хоцівел. Гарну набережну зробили, лавочки, клумби. Костьол великий, парковка біля костьола. Там головна дорога. Озеро Chociwel. Такі кладочки. Рибаки ловлять рибу з них. На озері тут такий пірс оглядовий. Січень місяць, озеро вкрите кригою. А тут на майданчику ось бачимо лавочки з одної сторони, з іншої. Сідай. Шкода, що мокрий. І можеш любуватися такою чудовою природою. О, на жаль, зима, сіро, але дуже гарно. Вітер холодний.
Так навколо костьола зробили для відпочинку зону таку. Тут ось лавочки вздовж, а там ще й лежачі такі кресла зроблені. Сцена он. Ось полукругом така здорова лавочка. Дуже гарно. Молодці. Щось таке цікаве. Що це воно таке? Ой, прикольно. Так гарно звучить. Музичний інструмент. Кресла для відпочинку, лежаки. Лежи, любуйся на озеро, а літом ще сонечко. А то, напевно, фонарі, так оте? Червоне.
Може, теж музикант.
Дуже слизько. Боже, льод такий вкрився, лід. Ой. Сходи льодом покриті. Стаєш і їдеш. Тут теж у нас лежаки. Костьол.